Мама. Мам.
Ніхто. Ніхто і ніколи не питає мене, що я відчуваю. Ніхто ніколи не каже мені, що я люблю тебе. Ніхто ніколи мене не обнімає. Даже на день рождения.
Мам. Мам.
Бляха, ви можете не горланити? Телевізор не чути.
І в роботі не про, чесно кажучи, проблеми ЛГБТ, а саме про сімейні цінності, про те, що ми не знаємо, як наші діти, чим вони живуть, що вони відчувають. І ми, я особисто людина, народжена в Радянському Союзі, з нами батьки не говорили на ці теми відверто. Ми не вміємо по великому рахунку говорити зі своїми дітьми. Це величезна проблема і великий біль. Ми вчимося, я вчусь, от, але ми не вміли. От і це саме про це, про те, що ми не знаємо, чим живуть наші діти. Оце для мене головне у фільмі.